Вітаю в ефірі новини на Т Р К Львів. У випуску розповімо про військову присягу першокурсників Національної академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного, для чого в освітніх установах з'явилися шкільні офіцери, відкриття виставки картин на морську тематику та ще багато іншого. У студії Ірина Палига, сурдопереклад Віри Муць. Після довгих перебоїв на Львівщину привезуть вакцину Б Ц Ж та анатоксин дифтерійно-правцевий. Ймовірно, вони будуть вже цієї середи, а вже наступного тижня препарати розподілять по пологових будинках і поліклініках. Міністерство охорони України їх закупило за допомогою дитячого фонду ЮНІСЕФ. Докладніше про це розповість Ірина Кононець у випуску о двадцятій тридцять. Вірні українському народу, цими вихідними першокурсники Національної академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного склали військову присягу. Цьогоріч академія поповнилась понад тисячою курсантів, які представляють усі регіони нашої батьківщини, у тому числі десятеро з них приїхали на навчання до Львова з Донецької та Луганської областей.
Цього року академія вперше отримала державне замовлення на підготовку дівчат за спеціальністю артилерійської розвідки. Відтак, на факультеті ракетних військ і артилерії вперше з'явилось три дівчини. Вікторія – одна із них. Дівчина активно займалась волонтерством, тож не раз була на передовій. Каже, це і спонукало її обрати такий фах.
Коли ти побачиш очі наших побратимів, наших, наших хлопців, наших вояків, ти розумієш, що це дуже тяжко. Це, ну, це тільки треба бачити. І я теж захотіла, а майже, чому дівчинка не може? А, може, якщо дівчинка поступить, да, може вона більше доб'ється, ніж хлопець. Може вона правила поставить такі, що дійсно наша Україна буде процвітати.
Поруч із першокурсниками їхні батьки. Кажуть, пишаються вибором своїх дітей, адже у такий нелегкий для України час військова справа – важливий вибір.
Мы приехали из Запорожской области. Он очень мечтал стать военным. Он стремится к этому. Он не пострамится Родина за такого внука моего.
Серед першокурсників у строю стояли близько двох сотень військовослужбовців, які вже встигли зі зброєю в руках пройти горнило війни. П'ятеро з них нагороджені високими державними відзнаками.
У грізний час війни вибір героїчної професії офіцера – це вже великий громадянський подвиг кожного з тих, хто сьогодні стоїть тут у строю.
Цього року кількість тих, хто став на шлях героїв, велика як ніколи.
Від сьогодні ви не просто воїни, ви воїни-переможці, які повинні підняти синьо-жовтий прапор над Донецьком і Севастополем, які повинні відновити територіальну цілісність України, які повинні утвердити, що Україна була, є і буде неподільна, суверенна і соборна. Слава Україні!
Привітали першокурсників і солдати вже з досвідом, адже за останні роки кількість спільних навчань українських військових разом із колегами з-за кордону зросла. Не оминули такі вишколи і Львівщину.
In choosing a time-honored profession, a profession that demands integrity, moral character, and trust.
Моя порада для вас буде доволі простою. Будьте наполегливими у своєму навчанні.
Be relentless in your studies, as one day you may be called upon with the greatest responsibility known to an officer.
Адже одного дня ви можете пристати до виконання вищого обов'язку офіцера – вести солдата у бій.
Slava Ukraini!
Академія сухопутних військ імені гетьмана Сагайдачного завжди славилася своїми вихованцями. Зі стін сьогоднішньої академії вийшло багато і генералів, і полковників, які сьогодні керують нашими збройними силами і дають гідну відсіч ворогу на східних рубежах нашої держави.
Завершилися урочистості проходженням урочистим маршем усього особового складу навчального закладу. Ірина Гоць, новини.
Тим часом за минулу добу у результаті бойових дій загиблих в лавах українських військ немає. Семеро військовослужбовців і один прикордонник були поранені. Про це повідомив речник Міністерства оборони України з питань АТО Олександр Мотузяник. Він зазначив, що один військовий був поранений в Авдіївці. Окрім того, ще четверо бійців і один працівник Держприкордонслужби зазнали поранень у Станично-Луганському районі у результаті вибуху гранати в легковому медичному автомобілі. Ще двоє військовослужбовців були поранені у Красногорівці через підрив на вибуховому пристрої. У прес-центрі АТО повідомляють, за минулу добу російсько-окупаційні війська двадцять разів відкривали вогонь по позиціях українських підрозділів. тринадцять випадків зафіксовано на Маріупольському, шість на Донецькому та один на Луганському напрямках. Увага, поліція на уроках! У чотирьох містах України – Києві, Одесі, Івано-Франківську та, зокрема, у Львові – із початком нового навчального року стартувала і нова програма «Школа і поліція». Відтак у межах проекту в освітніх установах з'явилися шкільні офіцери, співробітники патрульної поліції. Наразі співпраця освітніх і правоохоронних відомств є пілотним проектом, а в майбутньому заплановано введення такої програми по всій Україні. Наші журналісти вже побували в одному з таких, на одному з таких уроків, тож більше дивіться далі.
В таких випадках ми телефонуємо відразу батькам і тікаємо від такої людини також якнайдалі.
Правила дорожнього руху, поведінка у школі та за її межами. Основне – безпека дітей. Саме на цьому акцентують копи, школярі з такими вчителями у формі навчаються охоче.
Дорогу можна переходити тільки на пішохідних переходах або світлофорах. Або що велосипед може їхати тільки вправо.
Коли, наприклад, людина до тебе пристає, що не потрібно до нього йти. Не можна переходити на червоне світло.
Поліцейський розповідає, що діти – це не грабіжники, тож до них потрібен особливий підхід. Відтак використовують різні інтерактиви та ігри, щоб школярі краще засвоювали інформацію.
Ми, в принципі, проводимо наші тепер заняття з дітьми в формі тренінгу. Використовуємо для цього різні відеоматеріали, аудіоматеріали, також такі картинки, які можуть дітям показати більш візуально, вони запам'ятовують такі речі, їм цікавіше.
Особливо уважно лекцію копів слухає шестикласник Тарас, адже хлопець уже втрапляв в небезпечну ситуацію, тож на майбутнє хоче ще більше знати, як себе захистити.
Біля пісочниці в моєму дворі лежала коробка, і я її відкрив камнем і сказав мамі, і мама визвала поліцію і виявилося, що там бомба була.
Головне у спільних уроках з поліцією не лише правопорушення та їх запобігання, а й патріотичне виховання майбутнього покоління.
Діти зараз формують, можна сказати, новий етап. Якщо ми зараз займемося дітьми, нам згодом буде легше. А люди вже дорослі, вони вже сформовані.
Наразі навчаються вирішувати шкільні інциденти майже три десятки львівських патрульних, утім кількість шкільних офіцерів у місті зростатиме. З часом вони працюватимуть при всіх школах Львова. Віталій Гамадин, Назар Петуляк. Новини.
Жив, любив і не набрався скверни. У Львові встановили перший пам'ятник поету Василю Стусу. Погруддя шістдесятника розташоване на території Львівського навчально-виховного комплексу імені Василя Стуса, що на вулиці Повстанській, чотирнадцять.
В гімназії міжнародних відносин імені Василя Стуса уже створена кімната-музей шістдесятника. Сюди вперше приїхала рідна сестра поета Марія. У Львові вона теж вперше.
Ми стільки пережили, ми ніколи не думали, ну я і батьки, і дружина, що так будуть шановувати його життя, його творчість, і, бо думали, що це все, ну, загине.
А на майданчику перед навчальним закладом встановили погруддя поета. Освітяни сподіваються, пам'ятник служитиме нагадуванням для учнів.
Кожного дня учні, дивлячись на такий пам'ятник, ну не тільки учні, а й вся громада міста Львова буде мати можливість ще раз згадувати, яким потрібно бути незламним для того, щоб Наша держава була справді європейською, незалежною і процвітаючою країною.
Пам'ятник у гімназії вважають народним, адже створили і встановили його виключно на пожертви вчителів та батьків.
Ми на ньому написали такий вислів, який дуже доречний до нього: жив, любив і не набрався скверни. Це цитата з вірша свого роду заповіту. І для дітей це кожному можна було показати, як жити, як любити і як не набратися скверни у цьому нелегкому житті.
Пам'ятник Василю Стусу – це дипломна робота випускника Львівського державного коледжу декоративного і ужиткового мистецтва імені Івана Труша. Ольга Тимуляк, Анатолій Лопатченко. Новини.
У Львові вперше відкриють гурток військово-патріотичного виховання. Наразі у приміщенні тривають ремонтні роботи. Розташований майбутній клуб «Форпост» за адресою вулиця Китайська, чотири. На ста вісімдесяти квадратних метрах буде спортивний зал, майстерня та зона для теоретичних занять. Гроші на капітальний ремонт виділили з міського бюджету, а це більше одного мільйона гривень. Відкрити новий клуб планують вже наступного місяця. Тут зможуть займатися близько сотні дітей. Окрім теорії, дітей також навчатимуть основам самозахисту. Заняття будуть безкоштовними.
В Личаківському районі в нас вже віддавна працюють педагоги-організатори, які розвивають цей напрямок. Але приміщення, яке ми мали на Медовій печері, воно є невеличке. І зараз така актуальна тема є військово-патріотичне виховання, тому така ініціатива була від самих педагогів десь знайти приміщення.
На сьогоднішній день зроблені, скажімо, основні всі підготовчі роботи під фарбування стін, проведена каналізація, система водопостачання, опалення, покладена плитка в санвузлах, замінені вікна. Ну, в принципі, роботи вже на завершальному такому етапі.
А цими вихідними у Львові відкрили школу сучасного та академічного балету. Навчання відбуватиметься за дванадцятьма напрямками танцювального мистецтва. Триватиме воно сім років. У підготовчі групи набирають малечу від трьох років, а вже восьмирічні дітки починають перший клас у школі балету. Для найменших заняття проводять двічі на тиждень, для найстарших – кожного дня, окрім неділі, двічі на день. З нагоди відкриття школи сучасного академічного мистецтва викладачі провели безкоштовні майстер-класи. У теплих променях літа в арт-галереї «Мадам Пальмгрен» відкрили виставку художника Віктора Стогнута. Тут представлені близько сорока картин на морську тематику. Автор зізнається, виставка ностальгічна, адже в основному тут зображені пейзажі Криму. Художник їздив туди раніше двічі на рік. На експозиції представлені полотна митця від дві тисячі п'ятого року. Триватиме виставка місяць.
Кінчається літо, люди поприходили, дехто був на морі. І якась така ностальгія пішла за тим морем. От ми вже приїхали, аж на другий рік щось може буде. О, тому я трошки хотів е, розрадити людям те, що вони бачать.
В його роботах відчувається не те, що стара школа малярства, але все-таки школа початку двадцятого століття. Вони просторові, вони повітряні, вони матеріальні. Він чудово передає воду, її таку хвилевість, таку мінливість.
Що ж, на цьому наш випуск добіг кінця, тому я з вами прощаюсь. Нагадую, що найоперативніша інформація на нашому інтернет-порталі львів крапка ті ві. Якщо ж маєте чим поділитись, телефонуйте на номер гарячої лінії, який бачите на своїх екранах. Підсумуємо день звично о двадцятій тридцять. Не прогавте.